Вітаю, ви дивитесь новини сьогодні на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Цього року Стрийська міжрайонна прокуратура лише у сфері економіки порушила 12 кримінальних справ, а таких у сфер контролю у неї чимало. Про деякі аспекти її діяльності розповідає Василь Алєксєєв.
Як зізнався мені міжрайонний прокурор Євген Плечій, він народився в селі і добре знає, яка важка праця на землі, а робота прокуратурі куди важче навіть за розвантаження вагонів. Психологічне навантаження надзвичайно велике, адже за кожною справою доля людини та й цілої родини. Доводиться працювати і у вихідні, засиджуватись в кабінетах допізна. Сім оперативних працівників, заступник прокурора Михайло Попович, старші помічники прокурора Іван Михавків і Володимир Дикач, помічники Олег Романів і Наталя Билень, старший слідчий Юрій Мацепура обслуговують більше 100 тисяч мешканців Стрийського району, Моршина та відпочиваючих у ньому. Якщо 4 роки тому, коли Євгена Васильовича призначили Стрийським міжрайонним прокурором, було відшкодовано державі 840 тисяч гривень, то на сьогодні цей показник перевалив далеко за 2 мільйони.
Свій час Кутузов відрізав шляхи від тилів.
Лише в галузі економіки порушено цьогоріч 12 кримінальних справ, не кажучи вже про природоохоронну та інші сфери.
В даний час є на судовому розгляді у нас кримінальна справа по статті 364, частині 2, це є зловживання посадовими становищами одного з директорів ТЗОВ, я не буду називати прізвище, тому що згідно Конституції ніхто не може бути визнаний винним не інакше, як судом. Справа на даний час слідством закінчена в прокуратурі, це підслідність прокуратури, скерована до суду. Збитки практично майже 200 тисяч по цій справі. Це є самовільно зрубані дуби. Тут в одному із Райлівське лісництво, це воно відноситься до Сколівського ЛЗУ. 44 дуба самовільно, без всякого відводу. Так що захотілося швидкого прибутку, захотілося, мабуть, я не знаю, статків великих, але незаконно. Є інша справа відносно високопосадовця із Львівського облводгоспу. Збитки 1 мільйон 600 тисяч. Відносно одного з керівників підприємств нашої Стрийщини, це збитки 2 мільйони 700 тисяч. Та Є справа порушена, наприклад, відносно прав по факту, відносно посадових осіб Угерського спиртзаводу по заробітній платі, за невиплату заробітної плати. Ну і інші.
Та головне в діяльності прокуратури, за словами Євгена Плечія, не покарання за злочин, хоча воно має бути невідворотним, а попередження злочину. З цією метою і проводяться виїзні прийоми громадян у трудових колективах, співпраця із засобами масової інформації.
У Старосамбірському районі з нагоди Дня місцевого самоврядування відбулося вручення нагород районного конкурсу «Лицарі Бескидів». У 12 номінаціях визначили кращих людей Самбірщини. Краянином року визнано голову облдержадміністрації Миколу Кмітя, батьки якого походять із села Кобло Старосамбірського району. Державна інспекція з контролю за цінами провела в області перевірку підприємств щодо дотримання встановлених торговельних надбавок при формуванні цін на основні продовольчі товари та задекларованих оптово-відпускних цін. Як повідомляє прес-служба облдержадміністрації, за результатами перевірок виявилось, що 80% підприємців Львівщини неправомірно підвищують ціни на продукти. Зокрема, рівень торговельних надбавок до 62% замість 15%, як передбачено у розпорядженні голови облдержадміністрації. Обсяг реєстрації незайнятих громадян області у листопаді перевищив минулорічний показник на 7%. Збільшувалася чисельність пошуковців праці майже у всіх районах області, особливо у Бродівському, Перемишлянському, Яворівському, Стиському, повідомила прес-служба обласного центру зайнятості. Як свідчать оперативні дані, інформація про масове скорочення персоналу від великих підприємств не надходила. Упродовж листопада працедавці подали до центрів зайнятості Львівщини списки на вивільнення 1328 працівників, а вивільнено фактично 206. Станом на сьогодні соціальні послуги у центрах зайнятості отримують 39 тисяч незайнятих громадян. Водночас неукомплектованими в області залишаються ще 3,5 вільних робочих місць і вакантних посад. А яка ситуація на Стрийщині? З цим питанням ми звернулися до директора міськрайонного центру зайнятості Романи Вишньовської.
Ми самої тенденції різкого збільшення кількості безробітних не спостерігаємо на сьогодні. Якщо дивитися на вересень місяць, то самої теми економічної кризи в нас ще не виникало на устах. В жовтні місяці, вже після цієї кампанії по передуванню економічної кризи, чуть почали збільшуватися реєстрація людей до нас, шукаючих роботу. В листопаді ще трошки їх збільшилося. Але якщо розглядати сам спектр тих людей, котрі до нас звертаються, то я не можу сказати, що це ті, що тільки що звільнені з підприємств. Це люди, котрі почули в першу чергу ту саму інформацію і звертаються до нас, тому що на всякий випадок можливо пошукати роботу. Робота є на сьогодні, спектр вакансій є досить широкий.
Деякі підприємства, можливо, призупинили сам набір кадрів, але на сьогодні понад 40 підприємств, поза 100 вакансій ми маємо на сьогоднішній день в базі. І вакансії поступають, оновлюються постійно. Це і швейна фабрика «Стрітекс», от тепер подали замовлення, їм потрібно швачки. Багато підприємств діють і функціонують на сьогодні.
Більше про ситуацію на ринку праці та діяльність Стрийського міськрайонного центру зайнятості ми покажемо у передачі «Гість студії» найближчим часом. Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства підписало спільний наказ про додаткові заходи щодо забезпечення охорони шпилькових насаджень від незаконних рубок передноворічний період. Штраф за самовільну вирубку становить 85 гривень. Крім цього, будуть нараховані збитки, які нанесені лісу незаконною вирубкою і пошкодженням дерев. Такси для нарахування збитків цього року збільшено. За кожне дерево, вирубано або пошкоджено до ступеня припинення росту, нараховується шкода в залежності від діаметру від 42 до 685 гривень. Крім того, у грудні-січні розмір шкоди природні збільшується втричі. Незаконні добуті ялинки будуть вилучатися та здаватися у лісогосподарські підприємства. Якщо тривалий час радіо Стрий ФМ на частоті 101 тільки співало, то від сьогодні ще й заговорило в повний голос і не в один, та ще й у прямому ефірі. Як це відбувається, хто і про що саме говорить, дивіться далі у сюжеті.
Заспівати з небом пропонувала нам щойно паніка у нашому ефірі. До речі, програма «Абракадабра», яка триватиме сьогодні до 16 години. Що далі? Далі почуєте самі. Залишайтеся на Стрий ФМ.
8 грудня, 7 година ранку у Стрию. Ведучі радіо Стрий ФМ Гордія та Ті розпочинають мовлення програмою «Ранковий стрибок». Далі Сашко Веселий і Христина продовжують ефір програмою «Усмішоу». Перша година інтерактиву. Слухачі присилали свої смс з привітаннями для своїх рідних і близьких та замовляли для них улюблені пісні. Отак розпочався день, коли радіо Стрий ФМ заговорило для вас наживо. Відтепер з 7 ранку і до 10 вечора ведучі Гордій і Таті, Сашко Веселий і Юля Подвиженко, Христина і Марта Руденька не залишатимуть вас наодинці з буднями і холодними зимовими днями, а піднімуть настрій, скажуть, що життя прекрасне, привітають всіх добрих людей і подарують улюблені пісні. Стрий давно мріяв про своє рідне радіо. Тепер воно живе на хвилі 101 FM.
9 грудня з 11 до 13 години в управлінні Державної служби Голова Держслужби України у нашій області відбудеться пряма телефонна лінія «Суспільство проти корупції». За номером телефону у Львові 235 72 83 на ваші питання, зауваження і пропозиції відповідатимуть представники обласної прокуратури, обласних управлінь внутрішніх справ, Державної податкової адміністрації та СБУ.
І про погоду, як інформує метеопрогноз, у вівторок 9 грудня на Стрийщині передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 4,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість 92%. Температура повітря вночі та день від 1 градусу морозу до 1 тепла. І це всі повідомлення на цю годину. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі на телеканалі «Лан». На все добре.